Всіх вітаю на медитації «Бірюзове озеро очищення». Ляжте зручно або сядьте зручно. Закрийте очі, вирівняйте вашу спинку і опустіть, розслабте плечі. Вдихніть і повільно видихніть. Розслабте руки, розслабте все ваше тіло, розслабте стегна, праву і ліву ногу, розслабте всі пальчики на руках і на ногах. Розслабте горло, розіжміть зуби, розслабте всі м'язи на обличчі і відчуйте, як ваші повіки злипаються. Розслабте брови, розслабте лоба, вдихніть і видихніть. А тепер уяви, що ти йдеш лісовою стежкою. Навколо тебе величезні дерева з м'якими густими кронами. Їхні пухнасті гілки тихо шумлять під подихом теплого вітру. Повітря свіже, прохолодне, наповнене ароматом хвої, вологи і моху. Ти вдихаєш цей аромат глибоко і з насолодою. Кожен крок веде тебе глибше в ліс. І ось між листя, десь удалині, ти помічаєш ніжне мерехтіння. Це вода. Бірюзова, світла, немов проміння неба, що впало на землю. Ти йдеш далі, повільно, зосереджено, відчуваючи під ногами м'який мох і сухе листя. Дерева поступово розступаються, вони відкривають тобі краєвид. Попереду прекрасне озеро. Його вода чиста, прозора, сяюча.
Колір бірюзовий, світлий, як кристал. Ти можеш розгледіти дно, дрібні округлі камінці, що облискують під сонцем, і маленькі рибки, які мирно плавають у спокої. Ти підходиш ближче і бачиш, як у це озеро впадає водоспад. Сріблясті струмені падають з висоти, утворюючи легкий туман над водою. Ти піднімаєш голову і завмираєш. Водоспад набагато вищий, ніж ти уявляла, уявляв. Сильний, потужний, він наче символ чогось більшого. І раптом ти відчуваєш всередині хвилю, легкий тривожний холод. Можливо, це страх, можливо, невпевненість, сумнів, внутрішнє напруження чи навіть замороження, як перед чимось новим, величним, незвіданим. Просто дозволь цим відчуттям бути. А тепер зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Уяви, що з кожним подихом ти відпускаєш це напруження з тіла. І разом з краплями водоспаду падають додолу твої страхи, твої важкі думки, обмеження, які більше не потрібні. Вони змиваються, як пил із каміння. Вода забирає все, все, що заважало тобі дихати наповну. Ти відчуваєш, як твоє тіло очищається. Воно стає легким, прозорим, як це озеро. Воно ніби наповнене світлом, як кристал, через який проходить сонце. Ти знову вдихаєш і відчуваєш свіжість, тишу, внутрішнє тепло, довіру до себе, ясність, стійкість, легкість і спокій, почуття дому в собі. Тобі затишно, тобі добре. Ти просто сидиш біля озера, дивишся у воду. Можливо, бачиш ще щось – образи, кольори, сни, мрії.
Можливо, просто дивишся, як грають рибки між камінцями. Світ навколо тебе живий, але спокійний. І всередині тебе той самий простір, ясний, світлий, глибокий, як озеро. Ти відчуваєш опору в собі, відчуваєш відчуття дому в собі. Спробуй повністю розслабитися і насолодитися моментом.